Київ перетворився на світову столицю безпілотників. БПЛА в Україні стають розумнішими, щоб ухилятися від російських сигналів глушіння, стверджує видання Wall Street Journal. Про динамічний розвиток безпілотного сектору на війні в Україні докладніше далі. Як пише Wall Street Journal, хоча безпілотники, які виробляють зараз в Україні, виглядають точно так само, як і ті, що вироблялися до російського вторгнення, але компоненти всередині повністю змінилися. Гнучкість українських виробників БПЛА зумовлена динамічними змінами на фронті та роботою РЕБ росіян. Зокрема, ми змушені дуже оперативно змінювати обладнання у БПЛА для того, щоб уникати глушіння частот супротивником, а також робити апарати більш автономними, обмежуючи інформацію, яку вони отримують від супутників або операторів, адже зв'язок може бути порушено. Водночас стрімко зросла здатність Росії та України вести радіоелектронну війну, перебивати сигнали, що керують безпілотниками, і робити їх майже безпорадними. Видання зауважує, що радіоелектронна боротьба налічує десятки років і широко використовувалася у Другій світовій війні для глушіння сигналів радарів. Під час війни в Україні обидві сторони збільшили використання систем глушіння і працювали над підвищенням їхньої ефективності, збільшуючи їхній радіус дії і здатність покривати більше частот. Причому Україна встановлює такі пристрої радіоелектронної боротьби не тільки на дрони, а майже на всі транспортні засоби, що працюють на фронті. Вони мають різні форми – від простих антен, встановлених на транспортних засобах, до ручних пістолетів, що нагадують футуристичні гвинтівки. За цими процесами дуже уважно стежать західні компанії, тому що через зарегульованість виробництва БПЛА і обмежений простір для випробувань ті ж американські виробники відстають у розвитку на два з половиною роки. Wall Street Journal стверджує, що західні компанії прагнуть перейняти досвід України. Деякі з них створюють науково-дослідницькі центри в країні, а інші шукають можливості інвестувати у місцевий бізнес або співпрацювати з ним. Наприклад, у вересні минулого року компанія Auterion, що базується в Арлінгтоні, штат Вірджинія, відкрила офіс досліджень і розробок в Україні з двадцятьма співробітниками. Причому, як стверджують західні підприємці, американські дрони часто дуже складно модифікувати так, як це звикли робити українські виробники. Як підсумовує Wall Street Journal, за межами Китаю Київ став світовою столицею безпілотників із великим ланцюжком постачання деталей і меншою кількістю обмежень на тестування, ніж на Заході.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.